Експерти психології відносять до шкідливих звичок думати, що досягти свого бажання досить складно. Ти можеш отримати все, що хочеш, але для цього ти повинен напружуватися, боротися долати. Але кожен може пригадати моменти з власного життя, коли те, що він хотів, приходило несподівано, радто і само собою. Есть такие люди, которые как бы, у них мировоззрение немного сужено, и они не видят дальше какой-то области ограничения в них. И они как бы зациклены на одном и не видят возможностей, которые может сделать человек, который он сам может сделать. Своя точка зрения у них, в общем. И эта точка зрения как бы стадная такое. И как бы вот мы, пять пятерка наша, вообще, ну как бы яркие люди, там все такое, но а окружают нас все-таки немного тусклые такие люди. И они не привыкли к этому, и получается как-то начинают осуждать нас. Хочется доказать больше именно, показать, что именно все возможно, и не обязательно быть как все. Ця пятерка яскравых, як вони сами себе называют, гаслом яких є вираз Відкиньте сумніви, кожен з нас може стати Богом, придумали інтернет-розвагу визначити для себе 111 бажань і їх реалізовувати поступово. Здійснено 12 бажань, знято 12 відеосюжетів, бажання чи мрії. З цим ще потрібно визначитись 15-річному кості і його більш старшим за віком друзям. До речі, добре, що вони самостійно, не очікуючи допомоги, виконують те, що хочуть. Чудово! Але чомусь. Пригадується вираз. Все було б чудово, якби не підводні камені. Я думаю, людям, звісно, же і і фірми, MLM, так называемый, мультилевел маркетинг, которые рекомендуют буквально свою комнату расписать записочками желаниями там хочу этого хочу того хочу того да вот и дальше уже начать реализацию этого желания почему уж идут вот разные системы маркетинга для того чтобы быстрее разбогатеть покажите мне методы я вот это сделаю вплоть до того что начинает использовать подсознание метод хасеа -да силы да? начинает синхронизировать два полушария и в результате он получает то что хочет. Вот, но при этом из подсознания начинает такое выплывать, с чем он уже не справляется. Да какие-то пороки, какие-то проблемы у его детей там возникают. Короче говоря, он сам вызывает в жизни силы вот этим своим желанием, которым просто не готов. Ну и за все желания у нас есть оплата, конечно. Да, мы хотим этого, мы получаем, какая оплата? Вы готовы заплатить за свои желания? У вас есть только энергия? Чим будемо розплачуватися? Ми будемо розплачуватися своєю енергією, ми будемо розплачуватися своїми чувствами і своїми мислями. Какая буде оплата? Експерти стверджують, те, що ми хочемо, повинно приходити до нас легко і просто. Легко отримувати те, що нам по-справжньому потрібно. Легкість, радість для нас природні. А от страждання напряг ні. Чому не завжди так відбувається? Якщо ми страждаємо, отже, щось ми робимо неприродно проти законів життя. Робимо не те, що хочемо. Напружуємося або вважаємо себе негідними мати бажаними. Я тоді вже почала тобто, для себе визначати філософію бажання. Я розуміла, що я щось, щось роблю, якусь ту енергетику. Бажання це енергетика для мене. І знову ж таки, енергетика я посилаю у простір. Потім я вже знайшла підтвердження у буддистській філософії, що є простір. Живе живий простір. І коли я бажаю, я надсилаю як запит у цей простір. І якщо це моє бажання, тобто для себе я визначила такий термін, навіть самоприслухатися, я вже вивчила, коли це моє бажання. Я про це е, думаю, і я підсвідомо обираю шляхи до виконання цього бажання. І врешті-решт. У меня начали они действовать. Насчет глобальных желаний своих, то э, я мечтаю о таком, что никогда не сбудется. Вот у меня навязчивая мечта — это менять историю. Вот какой бы она была, если бы события повернулись совсем бы иначе. Например, вот взять историю Великой Отечественной. Вот что бы было, если бы Советский Союз в 1941 году напал первым на Германию. То есть мы бы избежали миллионных жертв, разрушений страны и так далее. То есть, э, возможно, война закончилась бы в 1942 году. И была бы совсем же другая геополитическая ситуация, как бы это вообще цепная реакция пошла. Может быть, мы сейчас жили при коммунизме, у нас мы летали на Марс, или наоборот, у нас было все очень плохо. Очищение желаний, конечно, должно иметь место, по крайней мере, их рационализация. Вот, оптимизация так скажем желаний. потому что каждому человеку как это не кажется странным, всегда приходит ровно столько сколько нужно и Вот если он перестает э, напрягать мир вот за что мне почему мне этого нет почему того нет да? и поймет что вначале э, тебе приходит столько сколько отвечает вам внутреннему миру поменяешь что-то во внутреннем мире придет и извне эквивалент не поменяешь не придет будешь злиться завидовать и так далее придет Саттвісті по закону гібраці такою ж. То есть підіть зайвість, зло, там твоє uh -huh. і начнет його розрушати. Сьогодні ні для кого не є таємницею, що основою здійснення бажань є його істинність. По-друге, енергія людини. І вже потім йде візуалізація бажань, самонавіювання і всі інші техніки та методики. Буває, ми мріємо про щось, хочемо, щоб наші бажання швидше справдилися, уявляємо, як це буде, але. Бажання все не виконується і не виконується. Ми і візуалізацією займаємося, і карту скарбів складаємо, і мріємо кожен день, і навіть щось робимо для того, щоб виповнилося бажання. А воно все одно не виконується. Сопротивлення середи його зростає. Чим сильніше ти желаєш великим чувством чого-то, тим воно далі від тебе. Ось вот. вот такий виникає парадокс. І з ним рано чи пізно сталкивається будь-який людина, який починає насильно вторгаться в материю желаний. То есть он начинает много желать, он начинает накапливать эту плотную среду, среда становится Существенно более плотные. И потом вдруг начинаются откаты. Будда говорил: нет желаний, нет страданий. То есть всякие желания они в конечном итоге приводят к страданиям, потому что они не исполняются. То есть желаний у нас много, они не исполняются, и в конечном итоге человек начинает страдать. Поэтому, когда у нас их нет, соответственно, наша жизнь без всяких страданий, без всяких проблем, и нам намного, ну, намного легче. Он как, предлагает человеку ограничиться тем, что есть у него. Понимаю, що мир і природа дадуть йому те, що йому потрібно, якщо його запроси будуть розумними. Але якщо запроси привишають його внутрішнє задержання, то починаєте скажати мир. А от коли бажання здійснилося, ми його отримали несподівано. Якщо пригадати ефективні рішення, щось особисте приходило випадково. А от те, що йшло через напругу, в боротьбі не радувало. Більше того, ми відчували розчарування і ніяк не могли збагнути, чому так вийшло. А далі було ще гірше. Це досягнути за дуже короткий термін ставало просто непотрібним. Що я помітив, що коли я мечтаю, ось, то я повністю погружен в це. Я постійно об этом думаю. І що я замість, е, я отримую більше удовольствия того, що я мечтаю. Об этом. коли я достигаю этого, вже не то, не тот кайф, не то зовсім не то. Я зрозумів, що для мене головне мечтать. Ну, звісно, досягати того. Сам процес мечтання. Бажання це як сканер людини. Ще я хотіла сказати. Тобто, одна людина бажає, наприклад, я знала таку людину, яка дуже бажала окуляри за 17 тисяч гривень. Я не знаю, що це за окуляри. Тобто у неї таке бажання. Це була вже доросла людина, яка це бажала. Для мене, наприклад, це не бажання. Ну це просто це не мрія, це зовсім не мрія. Тобто мрія це більш пов'язано з духовним розвитком. Коли я бажаю, я щось роблю для того і я просуваюся у духовному розвитку. Желание есть абсолютно у всех потому что например если взять сначала детей вот он хочет там сладкую вату вот у него желание он просто родители то же самое взрослый он видит что-то там как кто-то лучше живет или там машину которую он хочет вот у него обязательно есть желание например это получить даже взять, если взять тех же буддистов вы говорите вот они говорят что не должно быть желание у них есть желание распространять свою философию насчет того что нету желания От получається желання є всі всі желання, списки ну, заработать денег і просто ну большую какую-то суму денег просто заплатить, ну отдать... уличному Итер... уличному музыканту музиканту. Да. Як же не заважати виконанню істинного бажання? Як не дозволити іншим бажанням або переконанням перекривати те основне, що нам потрібно? Експерти радять спочатку визначитись тим, без чого ми страждаємо. Це вкаже нам на ці бажання. Тут головне побачити, чого ми по-справжньому хочемо, і відчути радість від того, що ми можемо все це отримати. Ми того варті. Саме тут доречним є гасло. Відкиньте сумніви. Кожен з нас може стати Богом. Задати нужна себе вопрос, що хоче душа. Вот, если как, вот есть такие желания, если как бы мы чувствуем, что это желание души, то стоит как бы идти к этому ну, поставить такую цель да, достигнуть, чтобы это желание выпол... ну, как бы сделать усилия, приложить все усилия, чтобы это желание выполнено было. Ну а если это желание физического тела, ну, скорее всего оно просто забирает у нас энергию, это желание все. Ну хотя никуда нам не деться в физическом мире никуда нам не деться от желания. Но у нас не должно быть привязок. Может быть, желания должны быть, но не должны быть привязки к этому желанию. А человека и не допускают к более высоким знаниям, потому что он не управляем в своих желаниях. Вот хочу и все. Вот в Индии положите прямо сейчас. Вот почему у меня этого нет? Почему этого есть а у меня нет? Вот я хочу. Вот покажите мне, расскажите, как это сделать, чтобы я то, что я хочу, я этого достиг. И все. Ничего другого его не интересует. Более высокой стадия, чем желание, является намерение. нам чогось не вистачає, коли ми страждаємо без чогось, якоїсь речі, почуття, коханої людини, друга чи родини, це означає, що ми гідні того. Не колись, коли ми станемо краще і мудрішими, а прямо зараз, негайно. Більше того, ми завжди були того варті. І навіть якщо отриманням доведеться почекати, то все одно ми вже гідні того, що хочемо. Кожному за бажанням, кожному за талантом. Тобто мрія це також талант. І здійснення мрії це також талант людини. Я мечтаю постоянно вот, создать идеальное общество. Вот, и, вот, Создать идеальное общество и каким бы оно было, что для этого нужно.